Дякуємо, дякуємо вам за прекрасні слова. Залишайтеся, будь ласка, на сцені. Друзі, я думаю, ви всі чудово знаєте, що є те, без чого ми, українці, не йдемо в бій, не починаємо день, не біжимо за біг. Це, звісно, гімн нашої країни. Я запрошую нашу прекрасну співачку Владу Пшебильську. І всі разом давайте виконаємо державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую!
Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо, Владо, дякуємо нашим гостям. Я пропоную вам вже прямувати до всіх.